Сьогодні відбувся поєдинок, перенесений поєдинок чемпіонату. Поєдинок, який мав відбутися ще минулого року. Олімпік приймав Карпати. Тоді в Сумах було погане поле, матч перенесли. Сьогодні поєдинок відбувся в Черкасах. Чесно кажучи, поле було не набагато краще.
На классном поле.
Поле переехало с Сум.
Так я вам хочу сказати, що і футбол був, насправді. Ну, футбол був. Оце єдиний гольовий момент Карпат. Грисьо на 26-й хвилині тут розібрався, молодий Грисьо.
А тут за счет поля, по-моему, разобрался.
Да, там поле, отскок был такой, что защитник, да.
Кочка закрутила по звонку.
Був ще один момент, бачите, тут Гладкий скидав, знову ж таки, Грисьо був на вістрі. Після цього, до речі, Грисьо попросив заміну. Він в одному з зіткнень отримав струс мозку і його поміняли. Момент це першого тайму Олімпіка. Це, ну, це найгостріше, що ми побачили взагалі в Олімпіка у першому таймі. Другий тайм почалося все з моменту Карпату. Тут можна було забивати на початку другого тайму. Ну і потім було два моменти хороших в Олімпіка.
Здесь вот через себя сейчас удар будет, да, вот здесь вот, да.
Буде дуже хороший удар. Гошкодеря пробивав через себе. Боровик забрав м'яч. Гошкодеря так пробив, що ледь не зламався.
Как Лучкевич говорил.
І ще один момент був хороший удар Богданова, і знову ж таки блискуче зіграв Боровик.
У Богданова, да.
А так, в принципі, знову ж таки, дуже багато боротьби, дуже багато, ну, як би сказати так, футболу було мало. Олександр Олексійович, з чим пов'язано?
Да, ну вы уже практически сказали.
Що тільки з полем?
Ну, наверное, и соперники одинаковые сегодня по своей силе.
Та як однакові? Одні треті знизу, інші четверті зверху.
Не, ну вы не забывайте, что Карпаты в первом круге и Карпаты во втором.
Це наш такий чемпіонат зараз? <laughs> От Максим, бачите,
<laughs> Не. Карпаты усилились или нет?
підсилилися.
Прилично. Они пол Черноморца забрали, всех ведущих игроков Черноморца.
И Динамо.
Ну, Голодюк вернувся. Просто Голодюка, Худобяка не було.
Нет. Ну, мы же Голодюк не играл же в Черноморце. Он же был в Полтаве.
Філімонова і Боровика забрали.
Значит, Боровик, это усиление.
Підсилення. Підсилення.
Дитятьев это усиление.
Ну, дитя Івана Чорноморця, але теж, ну, підсилення, так, підсилення.
Не, ну, усиление. То есть всех тех, кого не взяли, Филимонова, Гладкий, это усиление.
Гладкий, да.
Но по сравнению с теми юношами, которые играли, ну что в самом деле? То есть сегодня Карпаты — это опытная команда, сбалансированная и которая хочет.
Що ж ці опитні досвідчені футболісти, вони так і не можуть поки що пов'язати все з собою?
Ну вот в средней линии как раз и не хватает того креативщика, потому что Чачуа, я не знаю, так сказать, по каким заслугам или по каким, значит, моментам его определили, что это игрок стартового состава и определяющая фигура.
Та ми не ми, це тренер. <laughs> Олександр
Да, ну вот
Вы ж
Олексійович, тут тренер визначив.
пока там не вяжется.
Ми ж не
на связи с тренером.
Да не надо, вы ходите в костюмах Карпат все время.
зв'язувалися з ним і не розказували йому. Це я ніколи не скриваю. Я дуже вболіваю за Карпати і обіцяю, що зроблю щось, якщо вони будуть в призах.
Но не проигрывают же.
Я вже... Ні, вони не програють, але просто що, і я Олімпік десь мене трошки розчарував, тому що, ну, команда зіграла проти Шахтаря дуже непогано, проти Динамо дуже непогано, а в цьому матчі...
А после таких игр всегда и случается. Вот с Шахтером выдали все, а тут раз и чуть-чуть не хватило.
Давайте послухаємо, що говорили після гри учасники цього поєдинку. Справа в тому, що там була своя історія, яку розповість Андрій Богданов. Там вболівальники черкаські трохи Не раді були приїзду Олімпіка, про поле, про це все. Давайте послухаємо, що вони говорили.
Да не было футбола сегодня. Я вот с футболистами разговариваю, они все тоже в таком состоянии, говорят, не принять, не отдать, мяч приходит, и непонятно, куда она скочит. Колено, грудь, под ногой пройдет, поэтому. Ну, хорошо, хоть ничью закончилось так, ничью, и заработали очко.
Гра була дуже тяжка, тому що дуже погане поле було. Футболу взагалі не було, була просто боротьба. І кожна з команд чекала якісь помилки там і свій шанс забити гол.
Ну, видели, бей-беги футбол. Больше нечего сказать об этой игре. Просто бей-беги. До первого гола, я уверен, кто первый забил, тот бы и победил.
Що вночі сталося, розкажіть, будь ласка, як ви готувалися до цього матчу?
Да это смешно просто. Какие-то приехали 10 человек, непонятно, кричали ультрасы Черкасского Днепра, не давали нам спать, разбудили в час 30 ночи. Ну, просто смешные какие-то. Пили пиво, там кричали, бред какой-то. Ну, пусть они тут каждый день выходят и под окнами всем кричат. Я надеюсь, что это последняя игра здесь, в Черкасах у нас.